Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож. Уявімо, що ми потрапили в чарівний ліс, де живе маленька білочка і її друг їжачок. Білочка з їжачком цілий день готуються до зими, збирають горіхи, гриби, але їхнє улюблене дерево почало втрачати листочки. Як ви думаєте, чому? Так, бо на вулиці вже осінь, стає холодно, листячко жовтіє та опадає. А які ви знаєте кольори осіннього листя? Так, молодці, листя восени на деревах дуже гарне. А давайте разом допоможемо нашим друзям намалювати нове осіннє дерево, яке буде світитися різними кольорами.
Для цього нам знадобиться папір, стаканчик з водою і фарби. Спочатку ми намалюємо стовбур і гілки дерева. Беремо пензлик і коричневу фарбу. Малюємо від самого низу сторінки, ніби наше дерево тягнеться вгору до неба. Гілки можуть бути товстими або тоненькими. Коли гілочки намалювали, миємо пензлик у воді і витираємо серветочкою.
Тепер прийшов час для листочків. Які ми будемо використовувати кольори для листя? Так, візьмемо червону фарбу і будемо малювати листочки на гілках. Дивимось, як можна це зробити. Акуратно тицяємо кінчиком пензлика на гілочку, і листочок готовий. Малюємо листочки на кожній гілочці. А ще листячко опадає на землю, тож ми можемо намалювати їх під деревом. Ну а далі малюємо листячко іншими кольорами. Таке гарне осіннє дерево в нас вийшло. А хто мені нагадає, з чого ми почали малювати наше дерево? А який колір ми обрали для стовбура? Якими кольорами ми вирішили зробити своє осіннє листя? Як ви думаєте, чи зрадіє білочка з їжачком, коли побачить таке гарне дерево?
Ну а тепер ваша черга намалювати власне осіннє дерево. Але щоб гарно малювати, треба розім'яти наші пальчики.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визнавались. Каже права: я главніша, ліва твердить: я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.